Сьогодні, 9 січня, близько 11 години у Покровську по вулиці Маршала Москаленка сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автівок. За словами очевидців, водій червоного «Фольксваген» рухався по головній, а чорної ВАЗ – по другорядній. Вулиці міста вже розчищені, проте не посипані, аби убезпечити водіїв на дорогах. Через слизьку поверхню водій ВАЗ не зміг правильно розрахувати гальмівний шлях авто та врізався у «Фольксваген». Транспортні засоби зазнали ушкоджень, проте, на щастя, обійшлося без постраждалих. На місці події працюють правоохоронці. Правоохоронці вкотре закликають дотримуватись правил дорожнього руху та бути уважними, тим самим не наражати себе та інших на небезпеку. А ми, в свою чергу, сподіваємось, що ті, хто курує комунальний напрямок, будуть виконувати свої прямі обов'язки та слідкувати за тим, аби вулиці громади були проїзними.